Слава Ісусу Христу! Всім благословенного дня і ранку, мирного неба.
А може, може комусь Вася, не хочеш в мішках?
Десь воно. Ось священик Ігор.
Два мішки от є готові.
Підходьте ближче. О, священик Ігор, помахайте рукою. Він теж працює менеджером, бачите?
І ще тут два.
Теж працює.
Три мішки.
Священники сьогодні майже в кожному селі працюють. О, привіз на три селі зерна і за, за п'ять минут видав все.
Постав на вагу, дев'яносто Не хочеш, Вася, бігом висипай.
О, бачите? На три селі привіз, на Іванківці, Шушківці, о, Білозірку.
Бо ми висипаємо.
О, люди забрали раз-два і вже все. За, за погоди файненько. Всім гарного дня, моцного здоров'я. Тракторці старенькі, ну їдуть, Богу дякувати, везуть людям зернятко. Хай люди мають собі на, на мукичку і паляничку, каже. Е, як то казав ректор? Де Ігор, як казав ректор семінарії? Хочеш їсти е, паляничку, роби на мукичку, от роби. О, я в Білозірці, він тут.
Чекай, я ще не знаю.
Люди собі отримують, правда, Павло? Помаленьку, швиденько якось. Що то КамАЗ?
Так, давай, три мішки.
КамАЗ їхав, за п'ять минут вже нема КамАЗа, тільки лишилися, тільки лишилися трошки зерна і, і знак Шушківці.
Набрали в моменті. Тільки десять кіл на
Всім мирного неба. О, чекайте, я мішаю.
А, наших десять кіл. Давай чотири мішки, Вася.
Все, з Богом.